Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Валентине. Слава Україні!
Героям слава, вітаю. Як завжди, я дуже радий приєднатися до апострофа.
Пане Валентине, ну варто зауважити, що певну кількість часу тому у наших соцмережах ходило відео, ходили різні думки стосовно того, чи варто вірити словам російських офіцерів, які анонсували використання шахедів із реактивними двигунами. І о, тут о, також була думка одного із експертів, який говорив, що це неможливо. Якщо є можливість зараз, попрошу увімкнути. Олексій Гетьман, також нас, наш частий гість, говорив таке тоді.
Цілком можливо, він може розігнатися, як снаряд в один бік полетіти і по дорозі розвалюватись. І розігнатися до вісімсот кілометрів, робити якісь дії, повертати, маневрувати, міняти висоту польоту на такій швидкості з таким планером він не здатний, ну, по аеродинаміки. По аеродинаміки. Його треба змінювати, укріплювати і так далі, і так далі.
Отже, на той час пан Олексій говорив, що не може витримати конструкція цього безпілотника таких швидкостей реактивних, що він розвалиться, і загалом це все фейки. Як зараз бачимо, як зараз розуміємо, шахед двісті тридцять вісім а, має змогу нести на собі і використовувати саме реактивний двигун. Отже, як з цим всім поратися? Чи вистачає у нас переносних зенітних ракетних комплексів? А що буде із гепардами, зенітними установками, яких у нас чимало зараз вже є, слава Богу? От на що це просто зараз вплине, пане Валентине?
Давайте, знаєте, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми спостерігаємо дуже високі темпи технологічного розвитку взагалі війни, да, і військових дій. Ми з вересня почули, що почалася війна дронів від військових. Військові на фронті сказали, що, ну, певною мірою, звісно, є ситуація, що такі, як еф пі ві-дрони, дрони сучасні можуть замінити деякі функції артилерії і, можливо, навіть краще з якимись завданнями впоратися, але так чи інакше військові констатували, що по вісім дронів може висіти там на фронті і так далі. Далі ми бачимо буквально за два дні до шахеду двісті тридцять вісім, до повідомлення. Повідомлення інше, що в Росії з'явилися еф пі ві-дрони з самозахопленням цілі, що це дуже надзвичайно небезпечні дрони, які полегшують роботу оператора з одного боку, а з іншого покращують можливості ураження. Тепер ось шахед з реактивним двигуном. Ну, я не буду тут сперечатися, чи можливо це, чи неможливо, але, ну, дивіться, якщо літак Іл сімдесят шість, мені доводилось літати на ньому, десантуватися з нього, якщо він набирає таку крейсерську швидкість чотириста тридцять кілометрів в час і на такій швидкості десантування проходить, і певне маневрування існує, то, ну, можна припустити, що і шахед насправді може це робити. І, е, але головне не це, головне те, що як відбувається пристосування. Ми пам'ятаємо, як в двадцять другому році ворог пристосувався до українських хаймарсів. Потім українська армія пристосувалася до збиття кинджалів, да, і почала збивати до того, з травня там почались поодинокі збиття, а зараз ось другого січня двадцять четвертого року десять з десяти. Да? Тобто пристосування відбувається швидко і е, креативність на цій війні, війні вона має висо-, най-, найвисокі темпи за всю історію існування людства. І е, тому, безумовно, ми переконані, що пристосування і до таких шахедів дійсно це буде питання, е, яка кількість їх є і буде запускатися, да? Бо рій, один дрон – це одне, а рій дронів – це зовсім інше. Е, другий момент, наскільки е, зараз, ну, наприклад, от є дуже потужні розробки П З Р К польські, наприклад, є українські так само, окрім, звичайно, того, що стінгери там і все інше. В цих у питаннях взагалі П П О в двадцять другому, двадцять третьому роках відбулася ці, ціла революція насправді. Да? Я, напевно, говорив і знову, напевно, треба повторити це, що в, зараз в хід ідуть лазерні системи протидії дронам. У, у вересні Сполучені Штати прийняли на озброєння і першу, пер, перший батальйон оснастили лазерними системами. В вересні завершувала випробування компанія Raytheon, уже Великобританія, розробник цих систем, і британці так само беруть на озброєння. Далі, Сполучені Штати пішли на безпрецедентні кроки спільного виробництва техніки з такими системами, зокрема з Індією, на базі машин Страйкер. Там є комплекс армійський П П О, який містить і систему РЕП, і систему лазерної протидії дронам. Звичайно, що нам потрібно, серед іншого, окрім того, що ми будемо використовувати гепарди, а до речі, про гепарди ви задали питання, я одразу скажу, що, ну, наші ж повітряні сили доповідали, що під час атак другого січня двадцять четвертого року гепарди вже збивали навіть крилаті ракети.
Січня.
Да? А е, є випадки зафіксовані, коли е, українські бійці збивали е, по кілька дронів, ну, що, щоправда, йшлося не про шахеди, а про е, дрони на тактичного плану, на полі бою, е, збивали по кілька дронів одразу з е, стрілецької зброї. Е, тому і майстерність зростає, і зростає технологічність, і питання зараз дійсно, е, хто, як написало одне видання, хто перший злякається, да, і у кого буде виснажена, виснажена логістика.
Угу.
От зараз над цим йде робота, і тому нам які висновки? Перше, це дочекатися допомоги американської, вона, напевно, буде, треба вірити в це. Я, наприклад, вірю, що вона буде. Звичайно, я не можу, так би мовити, за всі шістдесят один мільярд казати там і за якість, але на зброю будуть виділені кошти. І ми знаємо, з'явився новий план від республіканців, від республіканців американських, і там чітко план перемоги України, там чітко є все. І, і передача активів, і за, забезпечення зброєю. Там єдине, що не збігається з тим, що повідомляв наш міністр закордонних справ пан Кулеба, це ізоляція путінського режиму. Вони ще поки що до цього не дійшли, напевно, хочуть якісь контакти мати. Да?
Пане Валентине, от повертаючись до контексту нашої розмови, аби не вводити в оману наших глядачів, варто зауважити, що буквально щойно з'явилось повідомлення від пана Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. Він не підтверджує поки що збиття цього шахеда із реактивним двигуном. Далі цитую його. Не можу підтвердити, ми його не знаходимо. Хто знайшов, нехай підтверджує, показує та розповідає. Ми цю тему вже обговорювали, що Іран показав шахед двісті тридцять вісім чорного кольору. Після цієї демонстрації в нас Б П Л А почали перефарбовувати в чорний колір і окупанти. Ну, мається на увазі сто тридцять четверті, сто тридцять шості шахеди також. Вже бачили, це підтверджена інформація, їх фарбують в чорний колір. Тому поки що очікуємо офіційних підтверджень. Це е, перша інформація, яку зачитали на початку нашого етеру від слів е, блогера військового Сергія із позивним «Флеш», так, експерта у галузі зв'язку та РЕБ. Е, от стосовно П З Р К, е, про революцію у сфері П П О, дуже добре пам'ятаю, незадовго до початку повномасштабного вторгнення для нас революційною новиною стала передача на той час невеликої кількості джавелінів. І, наскільки я пам'ятаю, були стінгери, у яких були проблеми із акумуляторами. Ну, власноруч доводилося їх якось підзаряджати, замінювати ці акумулятори, аби вони працювали і так далі. Тепер у разі е, появи Б П Л А із реактивними двигунами і такої великої необхідності, великої кількості П З Р К у мобільних групах, е, чи варто очікувати швидкої реакції наших партнерів і передачі найближчими пакетами саме П З Р К, пане Валентине?
Ну, важко сказати, хоча останнім часом, ми пам'ятаємо, допомога якраз і включала не тільки, ну, тобто, номер один пункти – це були боєприпаси до усіх систем, номер два – це були якраз протитанкові ракетні комплекси і Пе Зе Ер Ка. А там, де у частині боєприпаси, де номер один, там були і ракети для різноманітних комплексів. Ми ж е, маємо відслідковувати не тільки, скажімо, ракети там для Петріот, для е, НАСАМС або ай ар ес ті, е, а є ще ж і більш старі речі, які так само діють непогано. Ну, скажімо, ті ж самі ракети західного виробництва е, в рамках проекту «Франкенсем», де вони використовуються для радянських зенітно-ракетних комплексів, зокрема БУК, Ес триста, Куб, здається, так само. Тобто це в цій частині, або, скажімо, ті, ті ж самі Хоки, да, американські, це так само системи старі, які можуть використовуватися дуже активно. Ну, я вже не кажу про різноманітні, поки що поодинокі передачі дуже потужних цікавих систем, там, скажімо, від Норвегії, від Австралії отримали такі речі. І системи виявлення. Зараз от Японія, візит засвідчив, вони вкладають гроші у те, щоб забезпечити Україну системами виявлення дронів. Німеччина передала в останній партії системи виявлення дронів. Тому, ну, виявлення так само дуже важливо, якщо ми маємо збільшення технологічності і збільшення швидкості самих ворожих дронів. Тому ніж швидше їх буде виявлено, то тим більше шансів, що їх зможуть уразити. Ну, а, скажімо, такі речі, як «Гепард» і новітні системи Skynex, ми пам'ятаємо, знову-таки, Німеччина в останній порції допомоги передала один з таких комплексів Skynex, вони є вже кілька, працюють в українській армії. І, звісно, ми не можемо казати про якусь вибухову хвилю забезпечення України, але ми вже чітко бачимо, що йде системне і безперервне нарощування системи П П О України, причому ешелонованою з різними функціями. І якщо на початку перших обстрілів наприкінці двадцять другого року доводилось чути про те, що не було такої досягнуто необхідної злагодженості, я маю на увазі, що по одним і тим самим цілям випускали боєкомплекти різні, з різних ешелонів системи П П О, то зараз такого вже немає. І, власне кажучи, оці атаки російські ракетні двадцять дев'ятого грудня і другого січня, вони чітко показали, що українська система П П О, вона вже сформована, вона діє на дуже високому рівні, на надзвичайно високому рівні. Я думаю, що жодна система П П О в світі не спрацювала б так, навіть ізраїльська, на сьогоднішній день. І я думаю, що є підстави для такої заяви, що це...
Разом з тим, варто зауважити, що саме наша система П П О найбільші виклики щодня отримує, так, і змушена відповідати новим і новим чинникам, новим засобам ураження, тому що ворог також не стоїть на місці, і якісь там союзники у росіян все ж таки є. Це держави тоталітарного режиму, диктаторського режиму. І, звісно ж, тут про Північну Корею напрошується тема К Н двадцять три, їхні балістичні ракети, які начебто вже використовувалися в Україні. Про це говорили і представники США, різні наші мілітарні експерти також про це говорять. В цьому контексті хотів би у вас запитати, дуже багато про це вже говорили, пане Валентине, незважаючи на те, що це зовсім нещодавно події відбулися на початку січня. Все ж таки, за технічними даними, які зараз є в мережі, хоча на них також варто зауважити, дуже сильно зважати не треба, бо це ж дані Північної Кореї, а це, як я зауважив, тоталітарна, терористична і диктаторська країна радянського такого характеру, де все прибільшувати люблять. Все ж таки, вони начебто ці ракети кра- краще за своїми Т Т Х, за російські «Іскандери». І їх часто порівнюють із «Іскандерами». І тут максимально елементарне питання. К Н двадцять три – це ракета типу «Земля-земля», тобто їх запускають із землі чи з повітря? Чого питаю? Тому що коли з повітря, ми ж розуміємо, що зараз буде запуск, бо носії злітають, а коли з, з, з землі, то тут менше часу відреагувати.
Ну, поки що ми кажемо про ракети, які запускають як земля-земля комплекси. Але, звісно, такі ракети можуть модернізуватися, і ми чітко знаємо, що і ракета для «Іскандеру», вона має різні, різні версії. Да? Але, зрештою, ну, якщо брати за основу М п'ятсот ракету, то приблизно може це порівнюватися з корейською ракетою. Але, зрештою, самі росіяни вже були такі сплески інформації, вони такі або в Telegram-каналах, або десь Якісь там блогери це виплескують, що щодо невисокої якості, власне кажучи, і боєприпасів корейських, і, напевно, це і ракет стосується. Тому питання їх ефективності насправді до кінця не вивчено. І якщо, ну, якщо брати ракетні атаки росіян, то за великим рахунком, навіть не тільки тому, що ППО діяло, а навіть просто виходячи з їх і характеристики навченості, ми можемо зробити висновок, що не підтверджуються усі характеристики російських ракет. І найгірший висновок для росіян було зроблено, зроблено, нагадаю, двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року американськими експертами, які висловили здивування таким низьким е, рівнем технічних характеристик російських ракет під час першої наймасштабнішої атаки по Україні. Там понад сто, здається, ракет було, може, може навіть набагато більше. Але багато з них не досягло цілей, і багато з них, ну, фактично було, ну, без роботи ППО навіть було просто, ну, вони мали не ті координати і не туди потрапили зрештою. Да? Тому ми бачимо, що міф про російську непереможну зброю, він почав руйнуватися з перших днів широкомасштабного вторгнення. І насправді те, що робиться зараз, ну, їм вдаються, звичайно, точні постріли, так, це є чимало підтверджень тому. Не хочу їх перераховувати, бо вони для нас, вони для нас гіркі, гіркий смак мають. Але все рівно, якщо казати про майбутнє протистояння, то в разі, якщо комплексна ситуація збережеться і допомога всіляка з боку Заходу і пришвидшення розробок українських зенітно-ракетних комплексів, я нагадаю, в одному з останніх інтерв'ю в, здається, бі бі сі, да, генерал, наш заступник міністра оборони Гаврилюк, який відповідає за переозброєння, він чітко сказав таку річ, що Україна придивляється до закупівлі З Р К власного виробництва дальністю сто кілометрів, дальністю дії сто кілометрів. Такі аванпроекти, нагадаю, існували з шістнадцятого року. На жаль, тоді влада не займалася цим питанням і Тоді е, ніяк е, ну, не велися розробки, хіба що конструкторським бюро велися, ну, самотужки там, е, ну, дещо уже з прицілом, з прицілом на майбутнє, щоб швидше пришвидшити ці е, розробки. І, в принципі, той факт, що генерал Гаврилюк каже, що придивляється до закупівлі, це свідчення, що вони вже існують і е, існують уже як дуже конкретні українські зенітно-ракетні комплекси з українськими ракетами. Е, тому е, все це має нарощуватися комплексно, але зрештою дуже хотілося б, щоб е, в тому числі велика частка е, припадала на військово-технічне співробітництво і на спільні розробки з е, різними потужними компаніями. Передусім, американська компанія Raytheon, було б добре її залучити, щоб ми спільно працювали. І е, зараз, в другу чергу, німецька компанія Rheinmetall, передусім Skynex та е, наступні версії. Нагадаю, у двадцять третьому році Rheinmetall е, вже презентував перші безпілотні, це дуже взагалі революційна ситуація, безпілотні протиповітряні системи, які можуть діяти проти ем, шахедів або інших дронів, причому вони можуть бути об'єднані в мережу, і саме тому нам дуже важливо зараз ну, умовити, переконати наших партнерів, що щоб з Україною е, зробили, зробився гіперстрибок у спільному виробництві, щоб ми не йшли, як вони хочуть, step by step. Спочатку е, там Фукс, стару машину, щоб ми разом виробили, потім дійти до спільного танку, а вже потім до е, систем протиповітряної оборони. А щоб ми йшли від того, що зараз найбільш потрібно і найбільш важливо. Ну, приблизно так це. Ще, можливо, ще додати, що було б добре, щоб американці та британці, ну, наприклад, по кілька систем лазерної протидії дронам нам дали хоча б для випробування, щоб під наглядом е, їхніх фахівців, щоб могли відбутися такі, е, хоча б на практиці, да, війною їх похрестити, ці системи, якщо все буде добре. До речі, в нас так само в Україні є розробки лазерної зброї, і вони на, на це спрямовані. Тому прискорення цих розробок також буде дуже, дуже важливим аспектом розвитку нашого потенціалу.
Надважливий аспект на кінець нашої розмови, зовсім трішечки маємо часу, все ж таки не можу не обговорити з вами, пане Валентине. От ви зазначаєте от під час відповіді на минуле питання про деяку неточність подекуди російських засобів ураження, і важко говорити про точність північнокорейських ракет, якщо вони такі є вже зараз у, у користуванні російської армії. І тут також згадуються їхні такі е, надзвичайні події, так, е, Ч П, як вони говорять, е, незаплановане снисхождення, так, там авіаційних е, керованих авіабомб, там, або ракет в тому числі. Тут пам'ятаємо, другого січня був Петропавловськ, зовсім нещодавно наше тимчасово окуповане місто Рубіжне на Луганщині. Вони страждають від ракет, а також бомб, які не долітають до контрольованої частини України. І, і е, тут, тут також пан Ігнат, речник повітряних сил, розповів, що росіяни саме через це обрали Каспійське море для того, аби запускати ракети, щоб не було на, за траєкторією на шляху цих ракет якихось населених пунктів, щоб не страждали росіяни і потім не було якоїсь, я так розумію, складової бунтарської, так, або революційної. Ну і, звісно ж, для того, аби ці ракети вражали те, що запланували росіяни. В чому питання, власне? Е, чи можуть, е, можна говорити, що, ну, зараз ми бачимо, останнім часом росіяни подекуди наднові, надсучасні ракети використовують, які в останньому кварталі минулого року виготовлені вже були, і вони все одно падають, вони все одно не влучають і так далі. От в якому стані, зважаючи на те, що Російська Федерація вже, можемо відверто говорити, стала на військові рейки, їхній В П К, от при тому, що начебто санкції обходять, якісь мікрочіпи є, виробництво налагодили, ці самі кинджали виготовляють, та все ж таки все одно щось воно падає в море, падає в поле, не влучає і так далі.
Ну, є декілька взаємопов'язаних аспектів, які ми маємо, ну так би мовити, враховувати. З одного боку, вони подолали десь з вересня, жовтня двадцять другого року, у них була величезна проблема того, щоб залучити кадри до В П К, і навіть були публікації в «Ізвєстіях», в інших джерелах про те, що, скажімо, той самий Уралвагонзавод, який танки виробляє, що їм прийшлося ув'язнених туди навіть в якості робітників туди залучати. І багато, скажімо, Курганмашзавод не міг, який робить легку бронетехніку, не міг розгорнути свої потужності через брак саме брак персоналу. Але вони подолали цей момент у двадцять третьому році за рахунок чого? Перше, це кинули туди великі гроші, і друге, вони захистили цих людей броню від мобілізації, і туди прийшли люди. Але через те, що значна кількість пілотів загинула впродовж війни в Україні, це одна історія. Друга історія, що все ж таки технологічність високу вони втрачають, технологічність виробництва через те, що деякі кадри там приходиться вчити, да, буквально там на ходу. І в них не вистачає висококваліфікованих кадрів, і багато хто з них втік просто з Росії після двадцять першого вересня двадцять другого року, коли було об'явлено про мобілізацію.
І все це разом впливає на оці нештатні, так би мовити, ситуації. Вони не набули масового характеру, але вони, ну, достатньо часто трапляються, і це є свідченням значних втрат кваліфікації і пілотами, і тими підприємствами, які працюють над виробництвом такої техніки. Проблема лише в одному, що вони на це не звертають увагу. Ну, втратили там літак або ракета впала, навіть кінжал, до речі, падав там кудись на... І там оці воєнні освідомителі, да, які себе так позиціонують, намагалися там розповісти усьому світові, що це секретна зброя, тому ми не можемо стверджувати, що це, що це кінжал саме, але за багатьма ознаками було зрозуміло, що це саме, саме ця ракета. Тому там досить проблем, але ще один момент, що вони не звертають на це увагу. Вони намагаються брати масою. Ну, загинуло там така кілька, кількість людей, ну і Бог з ними. Російські баби народжують ще. А так само і зі зброєю. Ну, втратили певну частину зброї, значить, виробимо ще, або дамо більш стару, або дамо якусь сумнівної якості, в тому числі, скажімо, там корейські оці, або іранські якісь системи, які, ну, не можуть вважатися, вважатися, ну, будемо казати так, як хай-тек, да, вони не можуть. І у цьому контексті Україна має набагато більше можливостей зараз. І це і використання власних напрацювань, і це передусім використання військово-технічного співробітництва. І для України виклик полягає в тому, щоб усе це правильно використати і, зрештою, досягти технологічної переваги. Зараз технологічна перевага існує, але вона існує в такому вигляді, коли е, там величезна кількість усього, і людей, і е, зброї. А тут е, краща точність у нас і краща дальність. І за рахунок оцих високоточних, будемо казати, філігранних, хірургічно виварених ударів Україна е, має можливості, ну, суттєво е, збільшити тиск на ворога і не віддати ініціативу на полі бою.
Так,
Ось.